На Хмельниччині злодій зірвав жінки золотий ланцюжок. До рук міліції злочинець потрапив майже одразу. Проте вилучити у нього прикрасу було не так просто. Спершу довелося сходити до аптеки і купити проносний засіб, бо кримінальник ланцюжок проковтнув. Те, що прикраса знаходиться у шлунку, чітко продемонстрував рентгенівський знімок. Тож у чоловіка вибір був невеликий – або до операційної, або ж на горщик.
Галині 49. Жінка торгує на ринку пресою. Коли закрила ятку і поверталася додому, до неї підбіг незнайомий чоловік і зірвав із шиї золотий ланцюжок.
Він зриває швидко з силою цепочку, ту, що на мені була, і біжить. Я залишаю все, біжу за ним. Біжу, дуже людно було у нас. Вже з базару, коли вибігла, починаю просити людей вголос, що, будь ласка, допоможіть мені, затримайте його. Ну, у нас пасивний все-таки люд.
Крики про допомогу почув міліцейський патруль.
Заступивши на маршрут патрулювання, ми почули жіночі крики, яка кричала «Стійте, стійте!». Ми помітили чоловіка, який тікає. Ми, не роздумуючи, кинулись за ним в погоню. Застосувавши заходи фізичного впливу.
Грабіжник довго відмовлявся добровільно видати викрадену прикрасу, потім начебто погодився. Але коли правоохоронці зняли наручники, чоловік скористався можливістю і проковтнув ланцюжок. І це при тому, що той був завдовжки у пів метра.
Будучи в стані алкогольного сп'яніння, підніс його непомітно для працівників нашого наряду собі до ротової порожнини, заглотнув, і питання стало наступного характеру, як вилучити речові докази.
Зробили йому знімок рентгенівський, виявили в шлунку ланцюжок. Необхідності терміново його доставати ендоскопічно чи робити операцію не було. Міліції було рекомендовано почекати, поки ланцюжок вийде самостійно.
Чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання і стали чекати, бо нічого іншого не лишалося.
Після того, як він його ізвлек із себе, він його привів в належний стан, підготовив до добровільної видачі і видав працівникам міліції.
Галина ж знову зі своїм ланцюжком, каже, він їй дорогий, як пам'ять.
У мене ніколи не було цепочки золотої, а мої батько, мати і дочка рішили, ну, зібрати гроші на день народження, подарити. Це було 2 роки назад.
Але жінка ще не вирішила, чи носитиме прикрасу далі, зважаючи на те, де побував ланцюжок, вдягати його на шию якось не дуже хочеться.
Ще нічого не рішила. Батько мій каже, що може якось продиверсифицируємо. Вот, якось, ну я ще не знаю. Я не можу сказати, ще дуже мало часу пройшло. Ну якось неприємно мені вже тепер і носити, якщо я так чесно кажучи.